Всем привет, с вами Женя. И сегодня просто жуть. Я чуть бы не обосрался. Сегодня, короче, той. Я не знаю, то бачила Света. Свята, оприділи, як, що то за... Як ти побачила, що воно впало?
Я бавилась з дівчатами. І е, я така чую, що щось впало на землю. Дивимось, за деревом щось валяється. Я не знаю, що це.
То б якийсь мутант гриб. А во в нього тут два ока. Дивіться, дивіться, дивіться. Покажу, покажу. От тут перше око. Ну вам трохи не видно, бо тут око якесь заплямоване, і тут друге око. Якщо ви знаєте, що таке, пишіть в коментарях. Ну то капець. Я не можу, перший раз мені попалось якесь существо. Ну реально жорстке. Ніколи якесь подряпане. Що тут таке? Воно якесь. Ну, во якесь. То, напевно, якийсь со- гриб пов'язаний з живим. Я не можу, реально. І він дуже воняє. Просто воняє. Я думав, тут тупе таке знімати не треба, але ж я побачив, ну і от хотів показати вам. Може, тут якийсь гриб великий. Ну, чи впало десь звідси? Я не знаю, в принципі, де. Ну, коротше, ребята, всім пока. А то в мене. Якщо щось я побачу в тому грибові, то чи то не гриб. Ну я, в принципі, не знаю, то давайте всім пока. Якщо буду щось, якщо щось побачу, то знову заснімлю для вас якусь штуку. Добре. Всім пока.